Привіт! Ми запускаємо нову послугу: це привезення, доставка та розмитнення техніки під замовлення, того, що вам потрібно, специфічної, агробудівельної, будь-якої. Що можемо запропонувати? Можемо запропонувати свою експертизу. Ми можемо подивитися цю техніку, можемо її придбати до вас, привезти, а також оформити вам її в лізинг. Як це працює? Ви знаходите техніку, яка вам потрібна, даєте нам запит, відправляєте нам посилання. Ми аналізуємо, прораховуємо вам вартість. Якщо за потреби, можемо найняти офіційного дилера для її перегляду, або, можливо, наші хлопці могли б її подивитися для вас. І організовуємо повністю всю доставку, оплати. Можуть бути різні умови, обговорюються вже окремо по специфіки даної там одиниці або даної угоди. Тому звертайтесь, будемо раді допомогти вам.